Його першу частину і про нову другу, яку ви сьогодні презентуєте.
Ну, знаєте, знаєте, у перші післявоєнні, у перші післявоєнні роки Київ був дуже цікавий з точки зору автомобільної історії. Попервах по вулицях їздило дуже багато так званих трофейних іномарок німецького, італійського виробництва та інших країн. Вони були для нас ну, незнайомі, цікаві дуже, ніби з іншого світу приїхали. Розруха в місті, руїни, а тут новенькі, ну, може, не завжди новенькі, але цікаві дуже за, за дизайном машини. Бо ми ж тих емок та полуторок ніколи не бачили. А тут ціла плеяда, ціла плеяда. І, звичайно ж, як вони десь зупинялися, то до них юрмилися люди, і я юрмився, знімав, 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 знімав. От. Потім пішли часи, але прийшов час і зробити з тих знімків якийсь гарний альбом, саме альбом. Хоча альбом – це не лише фото. Я дібрав якісь технічні цікаві моменти. Вперше у, в українській літературі про дизайн системно е, виклав їхній. І книжечка пішла, люди, читачі були задоволені, адже назрівала і друга книжка. А друга книжка це вже кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років. Що це були за часи? Знов таки часи дуже цікаві, бо врешті відкрилася ота залізна завіса, що нас відділяла від цивілізованого Заходу. І до Києва, раніше їм було зась, а тепер до Києва, до України посунули юрми машин, автотуристів, знов таки незнайомих нам. І маленькі мікролітражки, і величезні лімузини, і пікапи, і джипи, і автобуси великі, і автобуси маленькі. Знов таки пожива мені була. Знов журба, якщо в центрі міста вона десь стала, чи там коло готелю, чи просто в центрі міста.
Знову юрба, знов залишають знімати, але я знімаю, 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 знімаю. Ну, звичайно, по-різному було. Було і таке, що е, треба було на ходу десь здалеку знімати, а потім я довго і нудно вишукував, як же вона називається, які кличуть. Але з часом, звичайно, все це ідентифікував і от зробив оцю другу книжку про той період. Цікавий, неповторний, бо зараз вже, ну, нікого не здивуєш іномаркою на вулиці Києва. А тоді оті найновіші машини п'ятдесятих, шістдесятих років, серед них гарні італійські, американські моделі, ну, німецькі, зрозуміло, їх було найбільше. Оце все і було об'єктом мого, так сказати, дослідження, що ввійшло у другий альбом. Ну, я сподіваюся, що і другий читачі з цікавістю переглянуть і будуть задоволені. Я дуже хотів цього і дуже старався.
Як прекрасно, що ви зібрали і зберегли всі ці фотографії, бо багато людей, як ви кажете, проходили повз, багато розглядали їх, роздивлялись, але як прекрасно, як добре, що серед них була людина, яка все це зафіксувала для нас, для історії. І це не просто фотографії автомобілів, які можна знайти е, ну, там, в каталогах якихось, а саме автомобілі на вулицях Києва. Тобто